Спалаху немає, а випадки поодинокі. Наразі на Прикарпатті 13 людей захворіли на гепатит А. Крім того, відомо про 21 контакт із хворими особами. В однієї вірус підтверджений. Головний державний санітарний лікар області Руслан Савчук каже, 8 людей знаходяться у лікарні, троє з них – діти. Їхній стан середньої тяжкості. Нині медики з'ясовують причини інфікування.
Всі ці випадки між собою не пов'язані, немає епідеміологічного зв'язку. Люди не виїжджали за межі міста, не виїжджали за межі області. Таким чином можна сьогодні констатувати, що дані пацієнти контакту навіть з тими хворими, які сьогодні є у Вінницькій області, вони не мали. Ми проводимо глибоке таке епідеміологічне розслідування. На даний час поки що не вдалося з'ясувати походження цього вірусу і яким чином люди інфікувалися. Ми проводимо постійний забір проб води з централізованого водопроводу міста Івано-Франківська, а також з локальних водопроводів нашої області, які в територіальних громадах.
Люди, які нещодавно захворіли, зазначає Руслан Савчук, за межі міста та області не виїжджали, а приміщення, в яких вони знаходились, знезаразили.
Стосовно навчальних закладів, в тих ліцеях, де реєструється по одному випадку, це є троє дітей в місті Івано-Франківську. Там в одному з ліцеїв, наскільки мені відомо, клас відправили на онлайн-навчання. Такі рекомендації ми не давали. Це прийняла рішення місцева влада. В всіх інших ліцеях, де навчалися дані діти, іде звичний режим навчання.
Виконувач обов'язків директора Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської ОВА Володимир Дзьомбак нагадує, клінічними проявами гепатиту А є загальна слабкість, нудота, блювота, відчуття дискомфорту у животі та діарея. Також можливе потемніння сечі, пожовтіння склер очей та шкіри.
При легкому перебігу це може бути просто загальна слабість, це так званий грипоподібний стан. І коли все-таки є підозра, що це є гепатит, по-любому, якщо є якісь ознаки захворювання, рекомендуємо звернутися до сімейного лікаря для того, щоб лікар встановив діагноз, підтверджує, щоб можна було підтвердити лабораторно, і при легких формах людина може перебувати вдома при дотриманні певної ізоляції та отримання певного рекомендованого сімейного лікаря лікування. При середній і важких станах пацієнт потребує госпіталізації.
Для того, щоб не захворіти на гепатит А, медики рекомендують дотримуватись правил особистої гігієни. Пити лише кип'ячену воду, добре мити овочі, фрукти, зелень та ягоди перед вживанням. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».